Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас сьоме листопада і в мене посадка чеснику. Запрошую вас переглянути, як я це роблю. З задоволенням поділюся з вами своїм досвідом. Чому так пізно, може хтось запитає. Ну, про строки висадки чеснику в мене є окреме відео, де я виклала свою точку зору, і вже ну, років шість-сім я висаджую чесник на початку листопада, а мешкаємо ми на півночі України, місто Чернігів. Дуже змінилася погода, тому і строки в нас змінилися. Також я висаджую чесник пізно, тому що я, я його потім добре мульчую. У мене так званий лінивий а, спосіб висадки чеснику, і зараз я все покажу і розкажу. Ну, для посадки чеснику потрібна грядка. Грядку готуємо заздалегідь, десь хоча б за два тижні. Якщо ви не підготували грядку, нічого страшного, можна садити часник просто без додавання органіки, тому що свіжу органіку ні цибуля, ні часник зразу внесення в грядку не люблять, в них починає, вони хворіють, підгниває коріння, тому якщо не внесли заздалегідь, садимо так, як є. А підживлення часнику і, і так само і цибулі залишаємо на весну. Що нам потрібно? Посадковий матеріал, я використовую пісок обов'язково і обов'язково попіл, тому що в мене кисла земля і попелом я дуже широко користуюся на своєму, на своєму городі. Про попіл також в мене є відео, посилання залишу. У кого лужна земля, там трішки треба обережно з попелом, його треба обробляти попередньо при внесенні. В мене кисла, тому попіл вноситься мною як фосфорно-калійне добриво, особливо при посадці усіх цибулькових. Посадковий матеріал. В мене оце куплений, це сорт Любаша, зубчики дуже великі, і також буду висаджувати свій на окрему грядку. Це не сортовий часник, це звичайний сільський часник, я його називаю, але його буду обов'язково висаджувати, тому що багато років він в мене живе і гарно себе показав. А про Любашу скажу в наступному сезоні, як покаже себе свій, цей сорт. А, значить, вибираємо на посадку самі великі зубчики. Якщо є така голівка, де є ще зубчики всередині, такі невеличкі, їх відкладаємо окремо, їх залишаємо на їжу, а використовуємо тільки ось такі великі. Як я сказала, це куплений, я його попередньо обробила у розчині фунгіциду, використовувала Максим на один літр, два мілілітра, і півгодинки він в мене там полежав, витащила, вода стекла, трішечки просох, і зараз буду висаджувати. Свій часник він в мене не хворів, обробляти нічого, нічим його не буду.
Висаджую рядами, в мене високі грядки, в мене класичний спосіб посадки часнику між рядами двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, між чесночинами в рядку вісім-десять сантиметрів. Якщо ось такі великі зубки, я лишаю десять сантиметрів між ними, тому що такий великий зубок він дасть і більшу голівку, тому що тут більший запас поживних речовин. Свій чесночок в мене невеликий, але дуже класний, я його висаджую через вісім сантиметрів. І глибина посадки. В мене глибина посадки не дуже велика. Я висаджую часник так, щоб над оцим хвостиком було три сантиметри землі. Тобто, чим більше часник, тим глибшу я роблю цю лунку. Далі, оце три сантиметри землі, а потім я ще буду мульчувати. Якщо ви не мульчуєте, саджайте часник трішечки глибше. Ну, показала практика, що е, більша голівка е, утворюється там, де ми його трішечки глибше саджаємо. Але глибина посадки ще залежить від того, яка у вас земля, пухка чи е, така досить е, важка. Це від цього теж залежить е, глибина посадки. Дно цієї лунки я просипаю добре спочатку пісочком, а потім просипаю попелом. Попел я заздалегідь не просіюю, а просіюю зразу ось так у рядочок. Все. І тепер на оцю подушечку, на таку, можна висаджувати чесничок. Якщо у вас піщана земля, звичайно, піску ви не додаєте. Якщо ви заздалегідь не готували, не вносили поживні речовини у грядку, зараз у рядок можна підсипати гранульований курячий послід, наприклад, або добре зрілий компост. Як я вже сказала, свіжу органіку цибулькові не переносять. В рядочок можна додати. Якщо ви не використовуєте попіл або у вас лужна земля, вам не можна використовувати напряму попіл, можна додати, а, і якщо ви використовуєте мінеральні добрива, обов'язково додайте е, суперфосфат або подвійний суперфосфат, тому що калій, фосфор зараз в чеснику і на наступний сезон, а це добриво, яке акумулюється в землі, воно не вимивається, і воно буде як підживлення і на наступний сезон. Можна ці добрива, подвійний суперфосфат і суперфосфат, внести в рядочок. І ще зауваження, якщо ви використовуєте попіл, то з ним разом не можна використовувати ось ці добрива, тому що фосфор тоді переходить у таку важкодоступну для рослин форму.
Або попіл, або мінеральні добрива, суперфосфат. Разом використовувати їх не можна. Зубки часнику сильно так не притискаємо, краще, якщо треба, пальчиком проколупнули і поставили часничок для того, щоб не пошкодити оце донце, звідки в нас будуть виростати корінчики. Ось коли розставили так часничок, загортаємо, добре притискаємо землю і потім я мульчую. Мульчую дуже таким щільним шаром листя, соломи, будь-якої мульчі. Шар п'ятнадцять, а може й двадцять сантиметрів. Зверху притискаю кукурудзинням чи обрізаними гілками, для того, щоб вітер не розпорошив це листя. Листя злежиться, і потім навесні оце кукурудзиння я прибираю. А листя лишається до викопки часнику, і воно слугує такою доброю мульчею, через яку часник проб'ється, свою зелень він а, випустить, а бур'яни рости не будуть. Також шар мульчі нам зекономить час не тільки на прополку, а ще й на поливи, тому що він буде більше зберігати вологу. І, як показала практика, врожай чеснику під такою товстим шаром мульчі у нас краще, ніж без неї, тому що у нас достатньо важка земля і посушливий район. Якщо ви дивитесь це відео і вже два тижні чи три тижні, як висадили чесник, хочу зразу сказати, не лякайтеся, нічого страшного в цьому нема. Якщо ви раніше посадили чесник, не мульчуйте його зразу. Дайте землі охолонути без мульчі, навіть дочекайтеся таких вже добрячих приморозків, коли земля вже почне промерзати, ось тоді замульчуйте часник. Я буду мульчувати через декілька днів, тому що я пізніше висаджую часник, а там подивлюся ще по прогнозам погоди. Мульчувати часник треба ну, десь за тиждень до самих морозів, якщо садите зараз. Якщо раніше, то можна вже після перших приморозків. Що робити, якщо посадили досить рано і ще морози не прийшли, а часник вже повистрілював, вже росте, розвивається. Ну, саме основне – не лякатися. Якщо таке вийшло, нічого страшного, він не повимерзає. Ну, можливо, ви трошечки втратите у такої, у голівці, да, вона не буде, буде чуть менше, але вона буде. Часник – це морозостійка культура. От якщо він проростав, його треба обов'язково замульчувати листям, навіть якщо ви не використовуєте мульчу. Можете просто там не листям, а обрізки хризантем понакидати на свої грядки. І не бійтеся, що ви його там поламаєте, чи попрогинаєте, нічого страшного. Він не вимерзне, і якщо там ви його десь загнули, пригнули, він навесні приберете це бадилля, і він почне нормально розвиватися. Взагалі я хочу сказати, що вибір терміну посадки часнику і цибулі – це така досить ювелірна робота, яка приходить з досвідом, тому що треба враховувати і погоду цього сезону, враховувати вашу землю, ваш регіон, де ви північніше, південніше знаходитесь. Ну і заглядуватися, звичайно, у довгостроковий прогноз погоди, але ну, ця осінь показала, що він не здійснився, він міняється постійно. Тому вже використовуючи досвід минулого року, я ось саме на початку листопада висаджую часник. Сподіваюся, я не прогадаю, і часник в мене знову буде гарний на наступний рік. Чого і вам бажаю. Я продовжую працювати, а в мене на сьогодні все. Прошу від вас ставити вподобайки, якщо вам сподобалося моє відео. Також коментуйте, чи висадили, чи ще садите, чи ще плануєте садити свій чесничок. Діліться своїм досвідом. Я буду вам за це дуже вдячна. На все добре, па-па.